Доброго дня! Вас вітає компанія Neus. І сьогодні у нас на огляді котел Mine XL від 12 до 30 кВт. Я вам представлю дві потужності: 24 кВт і 30. Час горіння котла 24 кВт залежить від палива і системи опалення. Але при таких розмірах топки він може досягати і 18 годин. Розміри топки ми зараз замірюємо, я вам покажу, як змінилися параметри цього значення. Ширина завантажувального вікна у нас 39,5 см. Ну, майже 40, ні, 40. 40. Так. Довжина 34 з копійками сантиметрів. Так. Глибина топки складає 90 сантиметрів. Об'єм топки, відповідно, складає 130 літрів. А теплообмінник даного котла є трьохходовим. Це значно збільшує тепловіддачу котла, зменшує витрату палива. І ми модернізували заслінку для швидкого розжигу ось таким чином, щоб її було зручно. Отак от розпалили швиденько на такому положенню. Котел вийшов на номінальні температури, закрили заслоночку, і котлик працює собі в правильному режимі надалі. Основною перевагою даного котла є товщина стінок внутрішнього теплообмінника з 6-мм сталі. Можете також звернути увагу на відсутність якихось скритих зварних швів. Діаметр димоходу 16 см. А також зверніть увагу, патрубок подачі води знаходиться на задній стінці, а патрубки зворотньої води розміщуються як зліва, так і справа.
Також особливістю даного котла є те, що нижні колосникові двері можна переставляти як зліва, так і направо. Причому, зверніть увагу нагору, патрубок для терморегулятора механічного, відповідно від положення дверей, також можна ставити чи зліва, чи справа. Переходимо до 30 кВт потужності. Всі дані зовнішні переваги по дверям, по патрубкам, вони залишаються такі самі. Давайте поміряємо топку. Якщо я достану, він такий величезний. По завантажувальному вікну, чи довжина, чи ширина 40 на 34 також з копійками. Вікно таке саме. А от глибина топки 106 сантиметрів. Об'єм такої топки складає 155 літрів. В цьому котлі також 6-мм сталь, відсутні всякі скриті зварні шви, як можете бачити. Поверхня, одна з стінок, вона розширяється донизу для того, щоб паливо не зависало в процесі згоряння в топці. Все продумано і технологічно. Також в зоні горіння є така форсуночка з отворами, через які буде подаватися додаткове повітря і, відповідно, буде відбуватися, так би мовити, додаткове спалювання газів. Процес горіння удосконалений. Діаметр димоходу 18 см. Дякую всім за увагу. Для консультації звертайтеся за номерами в кінці відео.